Цінність купюри. Притча. Якось викладач психології розпочав свій семінар не так, як завжди. Він підняв вгору п'ятдесятидоларову купюру і запитав аудиторію, та чи бажає хтось отримати цю купюру. Багато хто в залі підняв руки. Потім він звернувся до тих, хто руку не піднімав. З'ясувалося, що вони також були б не проти отримати купюру, але підняти руку посоромилися. Ну, добре, я віддам купюру, але перш ніж хтось з вас отримає її, я дещо з нею зроблю, продовжив психолог. Він зім'яв купюру і потім запитав, чи й досі хтось хоче її отримати. І знову майже всі у залі підняли руки. Тоді я зроблю ось що, сказав він, і, кинувши цю зім'яту купюру на підлогу, ще й повозив нею черевиком по брудній підлозі. В залі висіла тиша. Професор підняв купюру. Вона була м'ята та брудна. Отже, кому з вас вона потрібна у такому вигляді? І знову всі підняли руки. Дорогі мої друзі, сказав викладач психології, щойно ми отримали добрий урок. Незважаючи на все те, що я зробив із купюрою, ви всі хотіли її отримати, тому що вона не втратила своєї цінності. Вона все ще купюра номіналом п'ятдесят доларів. У нашому житті дуже часто трапляється, що ми випадаємо з сідла та відчуваємо себе брудними, розчавленими та продовжуємо лежати на підлозі. Це, на жаль, реалії нашого життя. У таких ситуаціях ми почуваємося нікчемними. Але зрозумійте, неважливо, що трапилося чи ще трапиться, ми не повинні втрачати своєї справжньої цінності. Як би ми не виглядали ззовні, ми завжди матимемо ту внутрішню цінність, якою себе оцінюємо.